Понад двісті тисяч безробітних українців стали бійцями армії відновлення. Проєкт стартував навесні двадцять другого, і за цей час його учасники отримали зарплат на мільярд шістсот мільйонів гривень. Більше про проєкт Анастасія Терещук розкаже.
Розбирають завали, укріплюють дамби, розвантажують гуманітарну допомогу, шиють кікімори та плетуть маскувальні сітки. Все це роблять працівники армії відновлення вже понад два роки. Пані Оксана працює в армії відновлення у Бородянці. Доєдналась на початку її створення. Нині займається підготовкою тканини для плетіння маскувальних сіток.
Ми спочатку накладаємо спанбонд на стіл, потім розмічуємо, у нас така лінійка ручкою, <laughs> і ріжемо на шматочки.
Спершу, розповідає жінка, стояла на обліку у центрі зайнятості. Потім отримала першу свою роботу у проєкті – розбір завалів після деокупації Бородянки.
Нас відправили на суспільно корисні роботи від... І там нас було, мабуть, чоловік п'ять, і ми з дев'ятого поверху з криші збирали це, що там все попадало, криша що розпалася, все. В мішки, в мішки, потім зносили донизу все з дев'ятого поверху.
В тому числі разом з комунальними службами наші безробітні також допомагали оце все прибирати, тому що роботи було дуже багато.
Вже після того, як завали були розібрані, пані Оксані запропонували тимчасову роботу тут, у місцевому будинку культури.
Без нашої роботи з Олею ні, ні одна сітка не сплететься.
Жінки плетуть сітки з різною щільністю та забарвленням під кожну пору року.
На танки, на, на е, катера плели, е, на бронемашини плели. Ну, на все, що просили. На окопи плели, навіть сітки тонкі.
Заробітна плата на таких роботах стартує від восьми тисяч гривень та може змінюватись від кількості робочих годин. Роботі тут навчають.
Спочатку якось не можна було наловчитися, як то кажуть, а потім вже воно все пішло легко і легко. І це вже як з годами, вже як привичка. І вже ти не задумуєшся, це як заспокоює нерви, від, відключаєшся від, від всього, що, наприклад, там наболіло на душі. Ти просто робиш роботу, ти знаєш результат цієї роботи.
Спільними зусиллями працівники сплели тут понад двісті дев'яносто сіток. Доєднуються і В П О, і місцеві безробітні. Вік також різний – від молоді до людей старшого віку.
У нас з початку двадцять другого року відпрацювало вже вісімсот сорок чотири особи за, ну, скажімо так, за два роки. І саме тут, от в цьому приміщенні, вже триста тридцять одна особа Е, Враховуючи тих, хто зараз працює, вони відпрацювали на суспільно корисних роботах.
Такі роботи тимчасові, проте роботодавці можуть запропонувати працевлаштування на постійну зайнятість.
В цьому році близько п'яти тисяч людей після закінчення суспільно корисних робіт були працевлаштовані.
Кількість запитів від громад та волонтерів зростає, тому працівники потрібні постійно. Доєднатись до армії відновлення можна у дев'ятнадцяти регіонах України.
Більшість суспільно корисних робот проходить в Харківській області, в Донецькій, Полтаві. Менше проходить в тих областях, де менше обстрілів, які не є прифронтовими, на Західній Україні їх майже, ну їх набагато менше.
Для того, аби стати учасником армії відновлення, безробітні повинні стати на облік у центр зайнятості та заповнити відповідну заявку. Анастасія Терещук, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.